Як легко подовжити життя двигуна мотоблока? Я зібрала для вас основні прості поради, спираючись на які ви можете перетворити свій дизельний мотор на довгожителя, а собі заощадити і сили, і гроші. Зараз я вам розповім про головних ворогів дизельного двигуна. Перше, що приходить в голову, олива в моторі – це як кров в організмі. Якщо вона стара або неякісна, мотор починає хворіти. А якщо масла взагалі немає, це вже масляне голодування і швидкий кінець. Заведіть собі за звичку частіше користуватись щупом. А якщо щуп у вас до масла не дістає, пошукайте в магазинах подовжений щуп. Якщо не вдаватись в подробиці, то в більшості випадків використовують два типи масла – десять ве сорок та п'ятнадцять ве сорок. По сезонах масло використовується так: десять ве сорок для весни та осені, а ще для легшого запуску в холод. п'ятнадцять ве сорок для літа й спеки. десять ве тридцять зустрічається рідше, але підходить саме для теплих регіонів. А яке масло ви використовуєте у своєму дизелі? Порадьте у коментарях виробника. Трішки не в тему відео, але не забувайте і про редуктор. Традиційно заливають ТАД сімнадцять, рідше – нігрол. Він дуже густий і взимку створює проблеми, хоча влітку ще може підійти. Важливо, трансмісійне та моторне масло краще не плутати, інакше коробка образиться і піде в інший мотоблок. Повітряний фільтр – це як легені. Якщо вони забиті пилом, мотор задихається. Відповідно до вашого типу фільтру, паперовий перевіряйте і продувайте частіше, паперово-масляний стежте за рівнем оливи, поролоновий можна обробляти спеціальними спреями-пропитками. І навіть така дрібниця, як порвана прокладка повітряного фільтра, може привести до серйозних наслідків. Пил піде прямо в тубус, а пил – це абразив, який стирає поршневу групу. Просте рішення – слідкувати за станом прокладок і мати запасні. Який фільтр у вас стоїть? Паперовий, масляний чи поролоновий? Пишіть у коментарях, подивимось, хто чим дихає. Поговоримо про глушник, що є зворотною стороною легень мотора. У глушнику накопичується сажа. Особливо, якщо форсунка плила і утворювався чорний дим. Там може утворитись корок. Що буде, якщо не прибирати сажу? Вона впаде назад у голівку під клапани, як наслідок зникне компресія. Перекриє вихлоп і двигун задихається. Почне вистрілювати у повітряний фільтр. Навіть декілька грамів сажі можуть з'їсти до десяти-п'ятнадцяти відсотків потужності. Уявіть, купили ви дванадцять кінських сил, а реально їздите на десяти. Висновок. Чистимо глушник хоча б раз на рік, як і зуби. Багато газотехнічного матеріалу і стає трішки душнувато, вам не здається? Поговоримо про терморежим. Якщо у вашого мотора повітряне охолодження, то чистіть ребра охолодження на блоці та кожух, не допускайте забивання його брудом чи травою.
Не знімайте кожух та ручний стартер, бо так вентилятор неправильно жене повітря, крізь налипає пил та бруд. Якщо охолодження водяне, перед кожним виїздом перевіряйте рівень рідини у радіаторі. Використовуйте антифриз, а не просто воду. Вода залишає накип, забиває сорочку і радіатор. Правда, антифриз може бути занадто токсичним і роз'їсти прокладки, і теж потече. А ви за воду чи за антифриз? Голосуйте в коментарях, тут ваші голоси дійсно важливі. Чистіть соти радіатора від пилу й комах. Якщо використовуєте воду, взимку не забувайте злити перед морозами. Антифриз залишайте, з ним нічого не буде. Головне визначити, що вам більше до вподоби – вода чи антифриз, і не змінюйте рідину. Перевіряйте ремінь вентилятора привода, бо повільний вентилятор теж може привести до перегріву мотора. Якщо мотор закипів, зупиніться, не доливайте холодну воду відразу, дайте йому охолонути. Хто добре відпочиває, той добре і працює. Після запуску не давайте мотору одразу сильного навантаження. Треба, щоб олива розійшлася по всій системі. А після важкої роботи не глушіть двигун одразу. Дайте кілька хвилин на холостих, щоб він спокійно собі охолонув. Ці кілька хвилин на холостих допоможуть вирівняти температуру металу, особливо для дизеля з чавунним блоком, уникнути локального перегріву клапанів і циліндрів, зменшити нагар у вихлопі. Паливо для дизеля – це як харчування для людини. Якщо воно неякісне, мотор починає хворіти. дев'яносто відсотків поломок у дизелях через неправильне розпилення палива форсункою. І саме від вас залежить, де буде кома в реченні. Лити не можна розпилювати. Якщо форсунка справна, вона робить туман з дизеля. А якщо ллє, то несправна, і в цьому випадку мотор втрачає потужність, з'являється чорний дим, поршні та клапани вкриваються сажею. Сажа дряпає голку розпилювача, потрапляє в насос і в оливу. Масло розріджується соляркою, втрачає мастильні властивості, як результат – швидкий знос вкладишів і підшипників. Кінець один – капремонт набагато раніше строку. Якщо у вас є якісь підозри з приводу роботи форсунки, то краще її одразу перевірити. Недаремно в зіп-набор, що часто йде з новим мотоблоком чи мотором, входить наряду з прокладкою та кільцями розпилювач форсунки. Прості правила зберігання палива. Відстоюйте паливо хоча б добу перед заправкою. Використовуйте чисті каністри. Перевіряйте паливний фільтр і міняйте його вчасно. На двигунах повітряного охолодження не встановлюють фільтр-відстійник, а дарма, адже він відсікає воду і бруд, які можуть убити форсунку та насос.
А коли ви останній раз перевіряли свою форсунку? Ремені – тихі убивці двигуна на важких мотоблоках. Перетягнутими ременями ви душите свій мотор, йому важко крутитись, пропадає холостий хід. Підшипники колінвала і первинного валу отримують ударне навантаження. Ремінь краще трохи не дотягнути, ніж перетягнути. І завжди майте запасні, особливо якщо далека дорога. Обкатка – міф чи необхідність? Чому важлива обкатка? Для притирання деталей мікронні нерівності згладжуються, зменшується тертя. Формування робочих зазорів, деталі займають своє місце. Стабілізації паливної системи, видалення заводського сміття, стружки, пилу, консерваційного масла. Якщо обкатку не робити, то є ризики підвищеної витрати палива, перегріва і прискореного зносу циліндра поршньової групи, нагара на клапанах, заклинювання мотору вже на перших п'ятдесяти-ста годинах. Деякі люди кажуть, що обкатка не потрібна, бо сучасні мотори роблять на високоточних станках. Деякі виробники Кубота, Honda, Янмар обкатують двигуни на заводі. Сучасні масла мають пакети присадок. Але для більшості мотоблоків обкатка все ж таки потрібна. Китайські та бюджетні мотори Зубр, Кентавр, Форте, Вейма мають більше допуски і слабший контроль якості. Металевий пил у нових моторах реально є. Перше масло завжди брудне. Отже, маємо підсумувати, під час обкатки ви втрачаєте пару літрів масла і трохи часу, зато можете значно подовжити термін служби вашої техніки і запобігти багатьом поломкам. А ви робили обкатку, як вказано в інструкції, чи одразу в поле? Але є й хороші новини, хто не хоче заморочуватися всім цим доглядом. Це акційні ціни на двигуни та запчастини в нас на сайті Мій Мотоблок. Або ставите лайки, щоб мені платив YouTube, або купуєте в нас напряму. Пока!